Усім привіт! Таке коротеньке відео з Канади е, про еміграцію. Так як я вже не перший раз емігрував в іншу країну. Перше я переїхав у Польщу, там прожив майже дев'ять років. В Канаді живу майже три роки. Хотів е, у цьому відео записати, чи вартує переїжджати, наприклад, з країни, в якій ти народився, жити в іншу країну. Чи я жалію, наприклад, що переїхав там у Польщу, чи в Канаду, чи взагалі я жалію, що я поїхав з України. Навіть візьмемо такий факт, що в Україні все добре, там нема війни, а, допустимо, так як було до дві тисячі чотирнадцятого року. Або двадцять другого, нехай буде. І що я можу сказати? Однозначно так, треба пробувати себе. І я не жалію, що я переїхав і добув такий досвід в Польщі, а тепер у Канаді, тому що я вважаю, що мій розвиток набагато пішов більше вгору, чим я, наприклад, би залишався в тій країні, в якій я народився, в Україні. Ну, я би прожив там, наприклад, далі би жив у цьому місті, де я жив, робив би там свою якусь роботу, чи так би працював, чи якийсь бізнес. Але суть того, що я би, е, ну нічого я би більше не побачив. Це би було одне і те ж саме, і я би не побачив, як живуть інші люди, як взагалі виглядають інші країни. Так, можна поїхати подорожувати, але повірте мені, це не це. Це зовсім не то, що якщо ти живеш пару років в одній країні. І однозначно я скажу так, треба себе пробувати, якщо є таке бажання, але щось тримає, і ти боїшся, а як я там поїду, а що буде. Коротше, я в подальших відео, якщо буде комусь цікаво, можу розказати, що ми відчували з сім'єю, як переїхали, наприклад, в одну країну, потім в другу країну, які це відчуття, як це взагалі виглядає. Ну, якось так. Всім дякую за перегляд, всім пока.